Всім привіт! У мене тут повна їдальня людей, але я вам все одно покажу, що сьогодні у нас на обід. Тістечка, круасанчики, диня, ось такі закусочки, огірки, салат з буряку, салат з айсбергу, морква, цибуля зелена, перець салатний і кукурудза, заправлений майонезом.
Prečo to ráno nefrčí a ľudí po obede? Taká krásna pieseň.
Це просто мікс, салат, яблучко, йогуртова заправка, капуста кисла, хліб, чай і гаряче.
Mám s tým problém, nepôjdem spať dneska spať minúty.
На першу страву суп гороховий, на меню один ось така для когось нова страва. Жемльовий кнедлік називається, робиться з сухариків. До нього м'ясо і капусточка тушкована. І на меню два сьогодні у нас лапша рисова з овочами і креветки.
Ale zase niekedy, keď nemôžem spať, tak sa modlím, aby už bolo ráno, lebo to je niečo nenormálne. Že ja neviem ležať, vieš, to, to sa ani nedá, že keď nevieš zaspať. Kurva, nech sú.
Дякую за увагу.